Товариство вносить до статутного капіталу іншого підприємства виробничий верстат вартістю півтора мільйони і запитує бухгалтер цього підприємства: ми не платники П Д В на загальній системі, чи виникає у нас обов'язок зареєструватись платником П Д В? Моя відповідь – так, виникає. А все тому, що операція із внеску до статутного капіталу є операцією оподатковуваною. сто вісімдесят один крапка один Податкового кодексу говорить, що якщо обсяг оподаткованих операцій за останні дванадцять місяців перевищує мільйон, слід зареєструватися платником П Д В. І в даному випадку ось така операція є операцією постачання. І тому, якщо ця ваша операція відбулась умовно в січні, вам слід подати заяву до десятого лютого. В іншому разі ви будете нести відповідальність на рівні зареєстрованого платника П Д В, починаючи з одинадцятого лютого, із із обов'язком нараховувати зобов'язання, але без права на податковий кредит. Більше нюансів оподаткування П Д В на онлайн-курсі П Д В Практик дві тисячі двадцять п'ять. Усе пояснюю на прикладах, слайдах, Excel, БАСі, електронному кабінеті та Медку. Ви з нами? Реєструйтесь!